Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану немає декоративних елементів, бильці трішки закругленої форми з м'якою накладкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!